Партія Петра Порошенка називається не «Солідарність», а «Титанік», тому що вони летять на айсберг, заявив лідер Радикальної партії Олег Ляшко зі сцени на площі Корольова.
Давайте в легальний спосіб через вибори усунемо незаконну.
Завітав народний депутат до Житомира, аби представити свою команду, яка йде на вибори, аби поборотися за депутатські місця у міській та обласній радах. Говорив депутат про проблеми, які чекають людей після виборів.
Через десять днів після виборів прийдуть платіжки за комунальні платежі. тридцять чотири гривні за квадратний метр опалення. Ото ціна отих брехливих обіцянок. У кого п'ятдесят метрів квартира, півтори тисячі за одне опалення. Без води, без газу, без прибудинкової території, без світла. Тільки за опалення. І всі ото, хто вивішує брехливі бігборди, забудуть на другий день після виборів про те, що обіцяли. А платіжки в зуби принесуть.
Звичайно, пан Олег розповів, як потрібно вирішувати проблеми, які оточили людей. В першу чергу це високі тарифи.
Ми вимагаємо від Гройсмана скликання позачергового засідання парламенту для того, щоб прийняти закон про те, щоб весь український газ використовувався тільки на комунальні платежі, щоб звільнити видобуток українського газу від сплати за е, рентної плати. І це дасть можливість удвічі, як мінімум, знизити тарифи. А Верховна Рада на три тижні пішли на канікули, напрацювалися дармоїди-паразити.
Далі до сцени вийшли всі кандидати в депутати від Радикальної партії. Деякі обличчя відомі, але не як колишні депутати, а як журналісти або волонтери.
Вчора партія демократична, тому я звертаюся до житомирян, якщо у вас немає права відпочивати, іти на якісь канікули, коли люди зараз можуть отримають платіжки по дві, по три тисячі гривень за комунальні.
Також у партії є бійці АТО, лікарі та вчителі. Ми запитали у Олега Ляшка, чи дотримався він свого слова і чи дійсно від Радикальної партії на вибори не йде жодний колишній політик.
Це, значить, дев'яносто п'ять відсотків із вісімнадцяти тисяч кандидатів, які йдуть по Україні, це все нові політики, які ніколи не були депутатами. Тобто, якщо навіть десь хтось в якійсь області є колишній депутат, то за умови, що він авторитетний.